Сполучені Штати Америки вже ознайомилися з планом перемоги президента Володимира Зеленського. Про це повідомила пані посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд. На її думку, ідеї українського лідера дійсно можуть спрацювати. Однак США та інші союзники України теж мають зробити свій внесок.
We have uh, seen President Zelensky's peace plan.
Ми бачили мирний план президента Зеленського. Ми вважаємо, що він викладає стратегію і план, які можуть спрацювати.
It lays out a, a strategy and a plan that uh, can work.
І ми повинні зрозуміти, як ми можемо зробити свій внесок у це, контактуючи з усіма главами держав, які будуть присутні тут, у Нью-Йорку.
Uh, and we need to see how we can help that as we engage with, uh, with all of
Тому ми сподіваємося добитися деякого прогресу.
Також посадовиця додала, що Сполучені Штати Америки ніколи не втрачали надії е, знайти шлях до миру. Це те, над чим президент Джо Байден старанно працював протягом останнього року, наголосила Томас Грінфілд. Ну і невідомо, кого саме з високопосадовців мала на увазі Лінда Томас Грінфілд, коли говорила е, загальне «ми ознайомилися». Втім, пізніше речник Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Меттью Міллер зауважив, державний секретар США Ентоні Блінкен ознайомився з елементами українського плану перемоги під час візиту до Києва минулого тижня. Він зазначив, що держсекретар поділяє оцінку плану, яку висловила пані Томас Грінфілд. Утім, це все, що він може наразі сказати.